Друзі, всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель Nar Hotel 3 зірочки. Давайте ж його подивимось. Першим розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований прямо в центрі міста Кемер, в 400 метрах від моря. Поруч з готелем в пішій доступності є вся туристична інфраструктура: Макдональдс, Старбакс, яхт-марина, парк, безліч базарів, ресторанів, кафешок, тобто сумно тут не буде. Відстань від готелю до аеропорту в Анталії становить 59 кілометрів. Narhotel – це компактний міський готель, який був відкритий в 2002 році. Остання реновація тут проводилася в 2024 році. Складається готель з трьох корпусів: головний, в якому ми зараз знаходимося, корпус «Комфорт», який розташований справа від головного корпусу на основній території, та корпус «Бади», який розташований в 50 метрах від головного корпусу. Готель працює за концепцією «Все включено». Зараз ми подивимося основний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. Дана зйомка була під кінець сніданку. Три рази на тиждень в готелі проводять цікаві тематичні вечори. До прикладу, по понеділкам це італійська кухня, по середам це фруктова вечірка, по п'ятницям рибний день. Подається червона риба, раки чи тунець. Wi-Fi в готелі є безкоштовний на лобі, в номері та по території він буде платний $1 за день. Сейф також оплачується додатково $1 за день. В готелі є спа-центр, якраз зараз ми до нього підходимо. Тут можна безкоштовно відвідати сауну та хамам з 12 до 14. Стосовно номерного фонду. В готелі близько 100 номерів, які розподіляються на декілька категорій. Є промо, стандарт та комфорт. Номери категорії стандарт та комфорт мають вигляд на внутрішній дворик готелю, басейн або гори. Номери категорії промо виходять ось сюди. Подивимося основну територію для відпочинку гостей. Тут є відкритий басейн та шезлонги для відпочинку. До речі, ця зона була оновлена в 2024 році. В готелі є два відкритих басейна, ось тут біля головного корпуса та інший басейн біля корпуса Баде. Зараз ми подивимося номер категорії «Стандарт». Варто зауважити, що такі номери можуть бути в основному корпусі або в корпусі Баде. Ось так виглядає стандартний номер, який максимально вміщує двоє дорослих і двоє діток. Площа таких номерів може варіюватися від 20 до 25 квадратних метрів.
А зараз ходімо подивимося корпус «Комфорт». Проходимо бар, працює він з 10 ранку до часу ночі. Безкоштовно алкоголь тут можна взяти до 10 вечора. З алкоголю є пиво, червоне біле вино, горілка та джин. Зараз ми вже підходимо до корпусу «Комфорт». Варто зауважити, що тут розташовані номери категорії «Комфорт» та 4 номери категорії «Промо». Ось тут вони розташовані. Ось так виглядає номер категорії «Комфорт». Переваги, які мають гості, проживаючи в цьому номері, це безкоштовний Wi-Fi, капці, міні-косметика та чайний набір прямо в номері. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.